Нарешті, друзі, розпогодилося. Я потрошку очухуюсь. Сьогодні вже краще, вже енергії в тілі більше. Як ви бачите, сонце високо, вже майже 10 ранку. Я прямо тютілька в тютільку за 10 хвилин до 10 записую цей фрагмент, тому що були практики, був процес збирання себе вже в цілісну конструкцію, хорош плавитися, пора жити, тому зараз направляюсь в село, взяв з собою палатку. В мене є моя сокровенна практика, яку я роблю вже майже рік. Кожного дня, як обов'язок певний, я вичитую певну кількість маха-мантри Харі Крішна, тому що коли ми хочемо дійсно доторкнутися до Бога, ми маємо в нього спитати, чи можна, так скажемо. Ти думаєш, що Бог так просто відкритий для тебе, і ти просто так захотів, і все, і Бог в тебе зайшов. Друзі, це ілюзія, треба розуміти, Бог входить в свідомість людини як мінімум на рівні благості. Тому, коли ми розуміємо гуни матеріальної природи, як жити в благості, як харчуватися в благості, наприклад, да, починається процес очищення на рівні фізики. Розум теж стає більш стабільний, він починає сприймати духовні знання. У нас з'являється якась віра, пошук віри, в що вірити. Хочеться якусь не просто, да, розмінюватись в одну концепцію на іншу, хочеться таке тверде щось взяти, тверду позицію, істину хочеться. От прям пошук істини таки виникає. Тому ми починаємо досліджувати різні філософії. От. І якщо тобі вдається натрапити на потужну філософську базу, вона підкріплюється завжди практикою. Тобто просто пізнавати, так скажемо, влаштовувати якісь філософські спекуляції, спори, диспути, це нас до Бога не виведе, йому на ці диспути, так скажемо, до одного місця, йому важливо, щоб ми слідували закону святих писань, його законам, вдовільняли його, відкидували все, що не вдовільняє Бога, і приймали тільки те, що вдовільняє його. Звісно, це не одразу відбувається, це процес поступовий. Якщо ми піднімаємося над гуною невігластва в гуну пристрасті, можна почати Брати не свій рівень – це типовий прояв гуни пристрасті. Я зараз візьму аскезу, я там буду, а чому добу голодати, я можу і 3 дні без їжі і так далі. Ми себе просто знурюємо, і це не є врегульованими аскезами, які дійсно приводять до Бога, а ті аскези, які приводять до Бога, і що саме йому від нас треба, описано в святих писаннях. Святі писання я вам кожному раджу читати. Ну, ти можеш самостійно так пробігтися, але там глибини не буде. Навіть з коментарями Шріли Прабхупади, скоріше всього, в тебе будуть виникати після кожного вірша якийсь супротив, да, чому так різко там сказано, ще щось. І тому потрібно, щоб наставник, а краще духовний вчитель, гуру, роз'ясняв ці всі моменти. Тому зараз такий вік, коли доступ до різноманітних роз'яснень, до ранкових вечірніх служб в храмі, він доступний всім, де б ти не знаходився. Прямі ефіри Київського ісконівського храму запускаються, купу чатів, є професійні люди, які вже десятки років знаходяться в службі Богу, і вони дають ранкові читання святих писань, свої коментарі дають, співвідносять ці писання, які були написані 5000 років назад, з нашим часом, як правильно розуміти ті чи інші слова. От якщо ти так починаєш вивчати філософію, кожен духовний вчитель, кожна філософія буде радити певну практику. Тому що, як я казав, знань недостатньо, але знання можуть стверджувати тебе в вірі. Але якщо в тебе немає якогось досвіду проливання милості Господа, якщо ти не усвідомлюєш, що навіть те, що ти приходиш до філософії, яка розширює твоє самопізнання, це вже милість Господа. Те, що в тебе є можливість, умови, щоб практикувати, от, повторення святого імені, це сама така потужна практика, яка дає безпосередній досвід переживання себе кимось по відношенню до Творця, коли ти усвідомлюєш його любов, його глибину, глибину ваших вічних відносин. Ось це вже дає безпосередній досвід дотику до Бога. І тоді ця віра вже не сліпа, не хитка, а вона укріплюється. І коли ми проходимо цей етап ствердження в вірі, наповнення філософською базою, розуміння, як що відбувається в світі і зі мною, хто я є такий насправді, що таке життя, тоді ми можемо отримати право, якщо ми, звісно, будемо щирі, на милість Господа, щоб він якось проявлявся в нашому житті. Тоді в нас з'являється цей безпосередній досвід, і як така віра, ти віриш чи не віриш, вона вже якби це пройдений етап. Яка віра, якщо в мене відносини з Богом? От я вірю, що в мене є мама, чи не вірю? Та в мене є відносини з мамою, вона народила це тіло, ми спілкуємося, тут не потрібна віра, щоб розуміти, є мама чи нема. В тебе є відносини так само з Богом, в тебе з'являються відносини, і твоя віра стає непохитною. І ця практика повторення святих імен, вона то смачна, то не смачна, то приходиться себе змушувати, то саме по собі я йду, і в мене просто починають ці святі імена програвати, і оп, і мені хочеться вголос їх починати повторювати, то в розумі, то вголос. Це очищує наш розум, нашу свідомість, звільняє від корисливої діяльності, від думок про матеріальні бажання, які хочеться втілити тільки мені, ототожненим з цим тілом. Богу це не смачно, це не потрібно. От, і що сталося? Ось, знову це питання, що сталося, друзі? Останні 3 дні я відпустив практику. Так, я собі дозволив, я зрозумів, так як я зараз не пов'язаний якимись обітницями, своїм гуру, так як в мене гуру немає, що я його не прийняв. Немає як таких зобов'язань прямих, клятви немає, то я можу ще на цьому рівні відпускати практику, повторювати меншу кількість кіл, більшу, гратися з цим, усвідомлювати, наскільки це моє, наскільки я готовий, відкидувати цю гуну пристрасті і давати собі дійсне розуміння, на що я дійсно здібний. Тобто я вирішив, що от в ці 3 дні цієї слабкості тілесної мені не хотілося повторювати святе ім'я взагалі. Але дуже багато було слухання. Слухання про Господа, про його діяння. Я укріплювався в філософському розумінні. Тому замість 3-4 години таких стабільних, які в мене були до цього, то моє повторення кажу, моє філософське пізнання вийшло на рівень 7-8 годин в день. Я слухав знання, я зараз прийшов до аюрведи, не прям якось так сильно почав заглиблюватися, ні. Поверхнево поки що вивчаю, дивлюся лекції. Є деякі такі базиси, прямо, знаєте, є речі, які по нам, по здоров'ю, є, які рекомендовані, типу краще їх не порушувати. От, але якщо порушиш, чогось там супер страшного не станеться. А є прям база, яку от порушиш і точно буде погано. Так от, є деякі принципи, два з них я хочу озвучити. Перше, це по харчуванню.
Наше вікно сприйняття калорій, споживання їжі має вміщатися в 10 годин. 10 годин відкритого вікна, ну, наприклад, якщо ти встаєш зранку, 4, 5 там, чи 6 ранку, ну, приблизні якісь такі дані. От. І якщо ти перший прийом їжі робиш о 9 ранку, одразу ми прокидаємося, не дочікуючись голода, їмо, це неправильно. Прийом їжі має бути напряму пов'язаний з відчуттям голоду. І точка. Не можна їсти, коли в тебе немає голоду. Типу, знаєш, все одно через 2 години буду їсти, але мені зараз буде поїсти зручніше, тому я зроблю це зараз. Ні, ми шкодимо своєму вогню травлення, а вогонь травлення – це є якраз таки наша сама основна база, звідки витікає наше здоров'я. Якщо з вогнем травлення порядок, то ніяких болячок не буде. Якщо з вогнем травлення ми користуємося ним неправильно, неправильно його використовуємо, а в Бхагавадгіті написано, що Господь каже, я є вогонь травлення, тобто якщо ми відносимося зі своїм вогнем травлення не як з сокровенним, не як з Господом, то звісно, що будуть з'являтися і духовні, і матеріальні проблеми у вигляді втрати здоров'я. Тому принцип номер 1 – їсти тільки з наявності голоду. Наступний принцип – вміщатися в 10 годин. Перший прийом їжі в 9, наприклад. Це приклад я просто привожу, в тебе може бути інші години. Значить, останній прийом їжі я маю зробити до 7 вечора. Це такі от, ну, база, яка прямо, ну, обов'язкова, яку тримати насправді та легко насправді. Якщо слухати себе, свою природу, ми автоматично будемо, ну, виходячи в гуну благості, ми по-іншому і не будемо. Тіло саме скаже, ага, якщо голоду нема, краще не їсти. Ну, логічно, логічно, для чого? От. Да, не наїдатися на ніч, це всі знають. Далі йдуть вже такі більш рекомендательного характеру поради. Є така інформація, що після заходу сонця їсти не можна. Але якщо я прокидаюсь, наприклад, влітку о 4 ранку, так само взимку о 4 ранку, але влітку захід сонця в 9 вечора, а взимку в 4, то що тоді виходить, що мені взимку треба менше їсти, чи треба переїдати, чи треба якісь запихуватись в себе, чи, ну, що тоді робити, друзі? А тут є дуже цікавий момент. Головне не їсти після 9 вечора, головне, ну, завершити бажано до 9 вечора всі свої прийоми їжі. От, і допускається в холодний період часу Їсти навіть за декілька годин після заходу сонця, але не більше, ніж 3 години після заходу сонця. Ну, наприклад, взимку краще всього встигати до 7 вечора. Так само і влітку до 7 вечора. Тобто твоє вікно залишається 10 годин, години ті самі, просто сонце в один період нижче, в один період вище. От. Орієнтуємося більше на ці 10 годин, на оце вікно. От. І перший прийом їжі, тут знову ж таки, це залежить від наявності хвороб, чи їх ненаявності, наші особливості індивідуальні, комусь дійсно там треба з вогнем травлення попрацювати, його якоюсь кислою їжею, наприклад, запустити зранку, а потім через годинку-півтори, максимум дві, коли вже з'являється дійсний голод, поїсти потужно. Але якщо з вогнем травлення, в принципі, порядок, то я тебе вітаю, ти здорова людина. Якщо ти часто хворієш, з вогнем травлення не порядок, і з ним треба працювати. Я цю тему зараз досліджую, досить глибока. Поки що, щоб нічого не напутати, нічого не буду говорити, але одне скажу точно, що вечірній прийом їжі не має бути дуже потужним. Потужний може бути ранковий прийом їжі і обід. Так, і бажано, щоб ти зранку поїв, поїла так, щоб тобі 4, 5, а може навіть і 6 годин не хотілося їсти. От. Тобто порція має бути нормальна, хороша, не переїсти і не недоїсти. Якщо не доїсиш, то тобі буде хотітися їсти швидше. Це теж не дуже добре для вогня травлення. Закинули нормально дров туди і хай горить 4, 5, 6 годин. От. Якщо в тебе через 6 годин з'являється природнім чином голод, це прекрасно. Якщо навіть через 6 годин після нормальної порції їжі в тебе не з'являється голод, то в тебе проблеми з вогнем травлення, і тут вже потрібно з цим працювати точечно, більш глибоко. Про це я тобі зараз не розкажу. От. І що я вирішив прийняти з цього для себе? Ну от, наприклад, сьогодні я встав пізніше, ніж зазвичай, о 6. Планую вставати найближчим часом о 5, там може буде вдаватися раніше, але ну, о 5. Встав о 5, ніяких перекусів, дочікуюсь реального голоду, роблю духовну практику, як і раніше, читання святих імен, читання святих писань. От, буду, звісно, намагатися не пити <laughs> чай перед сніданком, а пити його пізніше. Але навряд чи в мене це вийде найближчим часом, тому я можу собі дозволити, в принципі, випити чай небагато, який якраз таки піднімає оце відчуття голоду, воно вмикає перистальтику кишківника, якби організм швидше просто пробуджується, я його швидше стимулюю. І, наприклад, я о 9 вже їм, вже зварена каша, все запропоновано, прасад, їжа, яку скуштував Бог, от, має духовну енергію, духовну природу, і тому о 9 я Їм. Наступний прийом їжі через 6 годин. Я маю поїсти так, щоб в мене не було цього відчуття, що от-от десь там може голод прокинутись. Ні, 6 годин я собі не переживаю взагалі. 5 годин точно не переживаю, потім вже думаю, що готувати. От. Наступний прийом їжі о 3 годині і останній о 6, максимум о 7. От на таке трьохразове харчування, без якихось перекусів, якщо це якась легка їжа, зелений горошок або черешня, я прямо наїдаю. Це має бути прямо тотально хороший прийом їжі, без цих мілких перекусів. Мілкі перекуси теж нас згашують оцей вогонь травлення. Якщо там нормальна їжа перетравлюється, в тебе нема голоду, то не треба ті перекуси. Дочекайся нормального голоду, наїж ще тих черешень, пів відра з'їж, ніж оце жменьку, типу, якби це псує наше здоров'я. Тому ось така інформація наразі, те, що я прийняв, те, що я готовий практикувати. Сьогодні я поїв о 9:30, тому допускаю, що останній прийом їжі буде десь о 7:00. Нічого в аюрведі не сказано про чаї. Ну, поки що з того, що я чув, не було таких питань, не було відповідей. Чай, як такий кофеїновий, в принципі, не є хорошою звичкою. Але так як вона в мене є, я хочу з цим розібратися. Можливо, хтось знає це на аюрведі і може мені порекомендувати, коли краще всього пити чорний чай на кофеїновій основі. Чи можна його пити до сніданку, щоб запустити вогонь травлення, чи краще після, чи краще після обіду. Ось ці моменти я прям, знаєте, готовий прийняти, вислухати людину, яка в цьому знається. Поки що я в пошуках відповіді на це питання, а як правило, якщо мене починає щось бентежити, і мене це реально потрібно, вмикається деякий магніт, і на цей магніт притягується відповідь правильно. Це завжди, я більше ніж один день не чекаю. Отак от зі мною Бог спілкується через інфополе і дає мені відповіді на питання через, як правило, своїх відданих, тому що саме в вайшнавській традиції я бачу найбільшу кількість реально людей в знаннях, які реально ці знання практикують, які реально знаходяться на хороших рівнях духовного розвитку і хороше відношення зі своїм здоров'ям. Всім дякую. Сьогодні так. Вже стає жарковато, 10:07 вже. От. Буде цікавий день, лайтовий. Ну, до завтра я кожен день публікую ролики. Друзі, якщо вдруг ти бачиш, що вчора був ролик, сьогодні немає, він тільки післязавтра з'явився. Це можуть бути проблеми з завантаженням в YouTube. Іноді буває, що ролик завантажується за 20 хвилин, а іноді він, знаєте, як застрягає загрузка, воно навіть не показує, скільки відсотків, це з телефону таке відбувається. Останнім часом я публікую з телефону, тому буває таке, що півтора дня просто відео лежить, десь рухається чи не рухається, а потім я його або перезавантажую заново, або воно все-таки з'являється. Тому можуть бути перебої.
І це не порушення моєї якоїсь систематики, це, скоріше всього, перебої з інтернетом. Ну, таке було, коли я ці челендж 21 на здорові ноги робив. Були пропуски, да, а було таке, що два випуски в один день виходили. Тому можуть бути такі проблеми з публікацією, з порядком публікацій моїх роликів. Гарного, прекрасного, свідомого дня і божественної любові. Дякую за перегляд.